Вітаю всіх! Права людини – це не тільки Загальна декларація ООН з прав людини, Європейська конвенція з прав людини та Хартія основних прав Європейського Союзу. Це ті цінності, заради яких ризикують своїм життям сили оборони та заради яких українське цивільне суспільство стійко тримається в умовах війни. Адже найбільшим порушенням прав людини, зазіханням на нашу гідність є російська воєнна агресія. Один з проєктів, з яким я працюю, присвячений праву на безкоштовне користування закладами фізкультури та спорту для людей з інвалідністю. І хоча це право закріплено в нашому законодавстві, органи місцевого самоврядування нехтують ним і не надають компенсацію закладам за таке відвідування. Для того, щоб довести це право, я подав до суду, і суд вже тричі став на мій бік. І хоча міська рада формально подала апеляцію, вона ж нарешті розробила порядок компенсації закладам за відвідування їх людьми з інвалідністю внаслідок війни. Надалі я працюю для того, щоб відстояти це право і для людей, які отримали інвалідність за інших умов, як це передбачено в законі, тому що спорт – це найкраща реабілітація. Ще одна тематика, з якою я працюю, це право на звернення до органів влади, як гарантована статтею 40 Конституції України. І ми вже маємо певні досягнення на цьому шляху. Законодавець значно розширив цифрову доступність та безбар'єрність, забезпечивши можливість для громадян України звертатися судовими позовами у разі порушення їх прав через електронний суд. Це особливо важливо для маломобільних груп населення та людей з інвалідністю. Я закликаю вас звернути увагу і підтримувати подібні ініціативи. Подекуди навіть початок публічної дискусії може вирішити проблему. Коли я подав судовий позов проти Кабінету Міністрів України через постанову номер 306, згідно якої для отримання статусу осіб з інвалідністю внаслідок війни цивільним людям, територія, де це трапилось, повинна бути включена до переліку територій, де ведуться бойові дії, суспільний розголос дуже допоміг. Я звернувся в міжнародні правозахисні організації та інституції, які був в змозі знайти. Постійно говорив про цю проблематику на всіх круглих столах та міжнародних площадках, де мав можливість виступати. Проблема полягала в тому, що такий статус могли отримати лише люди, які проживали в переліку областей, де відбувалися бойові дії. Але, на жаль, крилаті та балістичні ракети разом з шахедами не знають адміністративних кордонів та можуть влучити скрізь. Тому разом ми довели, що вся територія України є такою територією, де ведуться бойові дії.
де йде війна. Тому тепер всі люди, які отримали інвалідність внаслідок травм, пов'язаних з обстрілами, не мають особисто звертатися до суду і можуть отримати такий статус. Міністерство ветеранів України зголосилося добровільно у досудовому порядку виправити цю несправедливість та ініціювало зміни до постанови. Саме тому дуже важливо продовжувати робити те, що ви робите зараз, та підтримувати проекти один одного. Так, дійсно, правозахисники будуть робити свою справу навіть без підтримки, тому що ми це робимо за нашим глибоким переконанням. Але коли ми бачимо, що наші зусилля оцінені належним чином та суспільство потребує нас, наші сили зростають у десятеро разів. Я дуже вдячний Центру громадянських свобод за таку високу оцінку моєї правозахисної діяльності. Також хочу виказати слова подяки людям, організаціям та інституціям, які значно допомогли у відстоюванні прав людини. Дякую пані Гунта Анка, керівнику Ризької академії, за організацію та проведення тренінгу по Конвенції ООН по правах людей з інвалідністю. Дякую пані Філіппі Такер, координатору по Східній Європі European Disability Forum, завдяки якій відбулося вищезгаданий тренінг, та за її постійну інформаційну допомогу та консультації. Дякую генеральному секретарю Національної асамблеї людей з інвалідністю України пані Вікторії Назаренко та особливо юристу Павлу Жадану за активну участь у розробці змін до законодавства та постійний захист прав людей з інвалідністю. Дякую керівнику благодійного фонду «Право на захист» пану Олександру Галкіну та особливо юристам Юлії Назаренко та В'ячеславу Стасюку за правову допомогу, складання судових позовів та юридичний супровід. Дякую голові моніторингової місії ООН з прав людини України пані Даніель Бель та спеціалісту по правах людини пані Елоді Мюллер за увагу до проблематиці порушення прав людини та активну участь у їх відновленні. Дякую пану Дмитру Реві, керівнику громадської організації «Правозахисна група Січ». Дякую пану Олександру Павліченку, керівнику Української Хельсінської спілки з прав людини, та окремо дякую юристу Іллю Шияну за юридичний супровід та складання судових позовів через порушення прав осіб з інвалідністю. Я дуже сподіваюся, що їхня допомога та підтримка не припиниться і що вони допоможуть реалізувати й інші спільні правозахисні та адвокаційні проекти. Наприкінці хотів би подякувати моїй дружині, яка знаходиться в цьому залі, та яка підтримує мене та допомагає в моїх справах. І вам усім за вашу увагу.